Мої дорогенькі, доброго вам дня. І я на місцевому базарі. Квітів у нас багато, але я кожної суботи приходжу за молочком. І сьогодні я вам зніму наших моїх квіткових подружок. Всі інші знімати не буду. Бачите, які гарні Валя робить букети. Такі гарнющі. Гарнющі. М-м. Так, у Валі є фізостегія така, бачите? Отака фізостегія у Валі є. Ну що, по чому хризантеми я знімала в Бучі, ви ціни бачили? Ви ціни бачили? А Валя ось такі кущі продає по двісті п'ятдесят. Там вони коштують і триста, і більше чотириста п'ятдесят. Ну, у Валі такі великі, оце дуже гарно, тільки починає розквітати. І оця красунечка, і кожна квіточка. Ну, у Валі ще дуже багато хризантем не розквітлих. Так, це у нас Сантоліна зелена. Це у нас вівсяниці. Вівсяниці, вівсяниці, гейхери, хаутінія. Мої дорогенькі, ціни я вам пінесетуми. А скільки коштують отакі пінісетуми? сто чи більше? Ну, все залежить від куща. Все, тому що кущ ось великий, ось два менші. Тому все залежить від куща. Це Тоня. Це Тоня Антоніна Ковальова у Фейсбуці, тому що Валя по інтернету не торгує. По інтернету Валя продає, а я відправляю. Тому вам ціни і не кажу, тому що, ну, хризантеми просто нереально. Відправляти зараз просто нереально. Ну, вівсяницю ще можна, пінесету можна за... <clears throat> замотати. Хаутюнія. Тоня, скільки коштує ваша хаутюнія? Тонечка, скільки коштує хаутюнія?
Валіна Ні, ну гривень вісімдесят.
вісімдесят гривень. Так, брунерочка. Брунерочка.
Це не моя, Валіна може. Валя, брунера скільки коштує?
вісімдесят. Брунера коштує сто. Ви не дивіться на листя, там дуже гарний в землі коріння, саме основне. Це Тоні, Фейсбука Антоніна Ковальова.
Тут теж валіни.
Да? Валіна? Так, а морозець, оце морозець такий, дивіться, гарний морозець.
Морозець мій.
Скільки коштує, Тоня?
вісімдесят.
Морозець вісімдесят, а оцей низькорослий,
Цей п'ятдесят, п'ятдесят і сто. І вісімдесят, і цей вісімдесят.
все залежить від кущика, але цей п'ятдесят, п'ятдесят, кольори різні, бачите, це такий чорнильний колір, а цей вісімдесят, тому що кущик великий. Так, це теж пенісетум, але, пенісетум, але трошки інший сорт, бачите? Тоня, скільки коштує цей пенісетум? сто гривень, мої дорогенькі. сто гривень. Боже, що ж мені робити? Я вже сьогодні відео відзняла і викинула. Ну, так, ця гейхера сто двадцять, ці по вісімдесят. Але Антоніна Ковальова у Фейсбуці, якщо це морозець, осіння айстра, дивіться, який гарний колір.
Какую цену? п'ятдесят гривен. Это ж они шапочкой большие не будут, да?
Якщо, да, якщо ви захочете, ви напишете, і Тоня вам відправить. Ну, а це хризантеми, бачите, високорослі. Дуже гарні. Он жіночка бере. Жіночка бере. Так, це Антоніни Ковальової, подиви, подивитеся і напишете, вона вам відповість, що в неї є ще. Антоніна Ковальова, так. Це в Фейсбуці Надежда Авраменко. Надежда Авраменко. Це у нас бересклет такий почвопокровний, да? Ну і, звичайно, теж тут морозець, бачите? Ось, низькорослі, гарні кущики. Надя, скільки коштує один кущик? шістдесят гривень. Бачите, які гарні кущики. Які гарні кущики. Це низькорослий. Так що, як хто хоче, мої дорогенькі, я схожу до Наді, ми запакуємо, і я відправлю вам. А Надя продасть. Гроші можна на картку. А Надежда Авраменко у Фейсбуці. Це юка. Це у нас бересклети. Бересклети по чому? Різні сорти. Мої дорогенькі, якщо ви захочете, так, або пишіть під відео мені, да, хто буде хотіти, оці, да, навіть зараз дуже гарно купують оці низькорослі е, морозець або е, осіння айстра. Тому або пишіть під відео, або напишіть меседж Надії, тому що їй потрібна буде допомога у пакуванні. Тому я їй буду допомагати, щоб я про це знала. І ось цей морозець від осіння айстра дуже гарна. Просто про ціни вона вам може в меседжер відповісти. А пакувати буду я. Так, це у нас Як вони називаються?
Опунція
Опунції.
малинова і
Опу... Оце малинова і це жовта, да? Дуже гарні. Так, ну і гейхери, звичайно. Кизил і гейхери. Гейхери гарні, гарні кольори і гарна ціна. Ось оця коштує сто двадцять, це дорогий сорт. Ці
сьогодні розпродажа.
сьогодні розпродажа даже, бачите? Це гейхерели, але всі дуже гарні.
Є навіть і по шістдесят.
Так що, якщо вам щось сподобалось, пишіть у меседжер. Вона вам відповість, і ми потім вам зможемо відправити. Тому що, звичайно, зараз це все вже проблематично, тому що Надічка у нас просто теж проблеми має з спиною. І це краса, і це краса, і красотень. Ну, це хвойники, це продає у нас Валюша. Але по інтернету, звичайно, такі хвойники і не, ну, не дуже їх гарно. Але можна відправити, запакувати і, звичайно, все можна відправити. Ціни вам не кажу, тому що <clears throat> у Фейсбуці Валентина Валентина, там квітки в неї білого кольору. Якщо хтось захоче, то зможе їй написати, вона вам відповість. Тому що хвойників у неї дуже багато. Ось така краса. Тому пишіть. Надежда Авраменко, меседжер, вона вам усе відповість. Тому що оці низькорослі морозці мені дуже подобаються. Ну, а
Кого цікавлять гейхери, сьогодні розпродажа.
гейхера сьогодні розпродажа. Надя, ну я вже сьогодні не виложу просто відео, знаєш чому? Тому що я сьогодні вранці вже я в Бучу була, виклала. Може, через день. Тому як хтось захоче, ви мені будете писати, я піду до Наді, ми, там у неї ще деякі є, тому що, звичайно, гейхери гарні.
Курить.
Вона наросте і буде красотень. Ну, а морозці, якщо зробити бордюр, це взагалі буде краса і красотень.